Значить, знову ми вернулись в Шарівку. Вода трохи зійшла, ще метра 2,5, дві заставки ж треба достати, тоді ставити нові. В Правдівці ми закінчили. Новий орендар десь вже завтра, ну, взагалі мав вчора, але я бачив, вчора ще нічого не робив. Мають загачувати воду, вже замовили карася, коропа, вже будуть зарибляти. Бо в людей закінчується вода в керницях, бо у нас там залежить від того ставка вода в керницях. Будемо працювати тут, допоможемо вже раз взялися, то треба допомогти до кінця. Так, що ще по Правдівському ставу? Значить, практично всі коропи ми перевезли, люди купили в спортивні водойми. Я собі купив трошки, трошки в річки місцеві ми розвезли. У нас тепер є де половити. Ляща то ми тут, мабуть, зарибили весь район. Весь район скуплявся на зарибок лящом. Ну, лящі були гарні, 2-2,5 кіла. Не знімав, бо був в болоті, не було часу, коли це все знімати. Бо треба було бігом зробити, бо новий керівник підганяв. Все, зараз будемо тут щось думати.